Ворскла Полтава і Карпати Львів. В зеленій формі підопічні Миколи Павлова і Геннадій Медведєв. Номер 27 Ахмед. Львівські Карпати сьогодні у білій формі. Номер 1 в воротах Всеволод Романенко, 8 Ігор Ощіпко, 5 Іван Мілошевич, 25 Андрій Ткачук, 55-й Неманія Тубіч, 18-й Михайло Купун. Йоан Марковський, де прорив на фланзі партнера. Главіна навішує і розіграли футболісти Ворскли. Кулаков повернув партнеру, навіс. Ні, це вже навіс за поле. Голодюк. І знову влучають в арбітра футболіста. Але цього разу траєкторія польоту м'яча суттєво підкоригована. Має вигравати боротьбу захисник. Ну, ще реф. Подивіться, як тут вже втрачають м'яч футболісти Карпат. Удар! Навіть ми чули, партнер підказував ззаду-ззаду. Зачепив 20 пропущених м'ячів. Щодо Карпат, то у них 29 забитих м'ячів за 24 поєдинки. То непогано. Неманія дає довгу передачу.
Передача.
Янузі жорстко зустрічає Тубіч, рефері дозволяє. А це зачіп не встигав і порушив правила. 23-річний захисник Марковський, екс-гравець збірної Сербії. 4 поєдинки він за неї відіграв свого часу. Він подавав. І зараз Ярмаш. Ну подивіться, як закидував м'яч Григорій Ярмаш. Дістає все. Акуратний навіс, свідомий, абсолютно свідомий. Головець. Назад. Ткачук, Худобяк. Кузнецов. Скидка Кузнецова! Ну що, був поштовх чи ні? Одне питання.
Серйозно.
Ось ми дивимося. Скидка є. Ну, так, щоб зовсім не було поштовху, не можна сказати. Умбро. Ось тут ніяких сумнівів, що збили Кополовця по ногах. Деспотовський. Ощіпко. Забирає Долганський. Ощіпко. Главіна. Удар! Ще одна спроба. Друга заблокована. Ось перший удар. Ще один ракурс цього удару. Ну, а тим часом щось ще цікаве було. Янузі, Романенко. Це, як на мене, точно не пенальті. Тому що Янузі сам десь відштовхував Романенка, і той виставляв руки. Обін, як капітан. О, відразу дві жовті. За супер.
Главіна пробиває м'яч у сітці. Хоча такий удар можна взяти лише в теорії або на якомусь шаленому куражі, шалено вгадавши. То відразу стрибати вгору. Чітко. Ловець пішов вже в центр. Навіс, Кузнецов. Програє він тут боротьбу. Голодюк. Удар. Канал Мегаспорт запрошують вас на перегляд трансляції другого тайму матчу «Епіцентр» чемпіонату України з футболу між командами Ворскла Полтава, Карпати Львів. Команд зараз нагадаємо, після цього небезпечного стандарту Ощіпко пробиває вище воріт.
Склади 1-0.
Але дуже який, нагадаємо, перейшов свого часу з клубу «Шахтар», на той час тренував Карпати, взяв це претензії до передусім Худобяка, можливо, до Кобіна, Голодюка, Ткачука також.
Атаки
Кожанов віддає. Ну, бачите, як активно розпочали Карпати другий тайм і повз ворота.
бивав.
Карпати створюють моменти на початку другого тайму. Наскільки ефективно взагалі команда буде працювати. Ворскла не вигравала. Ось підхоплює м'яч Марковський, можна грати. Його передача на Філіпа Деспотовський, той в один дотик на фланг, удар і Романенко. Здалеку і подивіться! <laughs> Це, звичайно ж, неймовірний м'яч. Дивимося. Ні, Худобяк. Худобяк, звичайно ж, пробивав тут. Подивіться, ось момент, де Главіна приймає вітання. Безумовно, сьогодні Главіна. Можливо, на це вплинуло те, що нещодавно у нього було свято, велике сімейне. 2 роки виповнилося його доньці Ніколь. Кобін. Подача. Цінний спонсор телетрансляції — торговельна марка «Морські». «Морські» рекомендовано до футболу. Краснопьоров навішує. Пішов глибоко назад, але і в нього відібрали. Подивіться, на фланзі Кулаков. Двоє партнерів у карній зоні. Це якраз Пшеничних був. Навіс Кобіна. Пішов на м'яч Ощіпко. Він штовхався, штовхав його в плече Ярмаш. Обидва боролися за позицію.
Гурулі навішує на Кузнецова. Можна бити удар! Заблоковано цей удар, хоча досить перспективно виглядала атака у Карпат. Ця атака ще триває. Кожанов. Там Кузнецов піднімав руку, що м'яч зачепив руку Медведєва. Ось навіс на Кузнецова. Той дострибує, але лише кінчиками волосся чіпляє м'яч. Ось навіс, а тут же виходить Долганський. Карпати на фланзі, навіс. Кожанов кидався Гурулі. Після боротьби з Гурулі лежить там захисник Ворскли. Кобін. Подача. Ну, це вже розіграно. Розіграно, що немає взяття воріт. Дуже. Подає в мертву зону, але звідти йде скидка. Дістав чи не дістав? Чичик. Ось цього разу, здавалося б, гол мав бути. Ну і відповідь. Кобін пробиває. Це показують момент, коли Кобіна на позицію для удару. Главіна за ним не встигав. Принаймні тут же є два голи. Чичиков на вільне місце. Кулаков далеко вийшов Романенко, його страхують. Буде пробивати. Розіграти хотіли. Але досить таки міцно там Чичиков тримав Тубіч. Під удар! І вище. Кузнецов отримує м'яч, віддав. Кузнецов. Троє проти нього. Все одно намагається настирливо обіграти Кузнецов. Зупинив Гурулі. Кузнецов. Кузнецов б'є. Знову тут 2 хвилини додають арбітри. Коски відкривається. Довго стоїть Краснопьоров, отримав попередження. Затримку часу. Ну, лише 5 секунд дав переграти порівняно з доданими 2 хвилинами.